Що вдома трава зеленіша. Я б не сказала, не зеленіша. Але є одне найважливіше: вдома мова найрідніша. Улюблений Миргород. Є час сходити до Хоролу. Подивитися з моста, як він там почувається. Цікаво, що тут таке буде.
Ні, з опалу бере рибу і йде в магазин.
Я думала, Тарас Григорович Шевченко. Зелений, з рослинок такий портрет. Щось цікаве побачила. Гриби за смаком курки. Вони трошки переросли. Да, трошки переросші. Теж стареньке таке дерево. Дуб. Там жолуді навіть. Це цікаво подивитися зверху, ніби така велика квітка зроблена. Стебло, листя. І ось така квітка. І там серединка жовтенька. Як класно придумано. Дуже оригінально. Миргород, місто моєї юності. Ой, який Хорол зелений. Але гарний, широкий тут. Деякі купаються, напевно, люди. А може, тільки загорають. Вода дуже зелена.
Не той тепер Миргород. Хорол-річка не та. Качечки. Серафим Саровський. Свято-Успенський кафедральний собор.
Давай, кидай там. Отак, давай. Кидай. Ого, ти аж у воду кинула.
Ух ти! Скільки їх.
Гоголівські герої. Микола Васильович Гоголь. Миргородська калюжа. На вокзал. Трошки треба буде почекати. Іду пити бомбезний напій. Миргородський квас. Є хто дома? Добрий день. Квас є? Хлібний.
Есть.
Ура!
Холодний, свіжий, добрий.
Холодненький, 0,3 літра, будь ласка.
Ага. Охолодиться, да, треба, бо щось тепло.
Та да. <laughs> То не те, що тепло. Так, по-літньому. Ну, клас. Оце клас.
Так що охолоджуйтесь, гарного дня вам.
Дякую. Квас миргородський. Перфекто.